У день річниці арешту в Росії американського журналіста Евана Гершковича Джо Байден заявив, що Росія заплатить ціну за неправомірний арешт американських громадян. Сполучені Штати будуть рішуче протистояти всім тим, хто буде здійснювати напади на журналістів, які є опорою вільного суспільства, сказав президент. Своєю чергою речниця Білого дому Карін Жан-П'єр додала: журналістика – це не злочин. І США працюватимуть над звільненням американців, які незаконно перебувають у російських тюрмах.
They have provided no real justification.
Вони не надали жодного реального обґрунтування його утримання. Це тому, що він не зробив нічого поганого. Журналістика – це не злочин. Я хочу повторити ще раз: журналістика – це не злочин. Ця адміністрація продовжуватиме щодня працювати над його звільненням. Ми будемо надалі протидіяти спробам Росії використовувати американців як розмінну монету. І ми будемо надалі рішуче протистояти усім тим, хто намагається атакувати пресу чи робити журналістів мішенню. Евану, Полу Вілану і всім американцям, які перебувають у полоні чи незаконно затримані за кордоном, зберігайте віру, ми з вами, і ми не припинимо працювати, аби повернути вас додому.
Stop working to.